Rising with each beat of the music is bringing flames in the fire that keeps burning.
Вже зіграно. Тим часом момент у скільки зараз Довиченко рятує команду після удару Ковалець.
We're inviting the night in.
Така зараз четвірка саме у будівельників. Зараз момент тим часом виникає у скільки Войто в Євгена
Welcome, my heart so full, I'm devoting myself to the night. There's no motive.
з ними
We're just listening, we're existing.
є так, зараз момент тим часом у скільки два моменти, два моменти і два сейви зараз. Емоції від гравців Валерій Кобилко проти гравця цієї команди, але кажучи, Пашка може бути Пашка на Гибало, рикошет тут від Сумка м'яч у ворота влітає на дев'ятій хвилині, зараз поза на проти, кажучи, кажучи, зараз момент Пашка може бути і Пашка на Гибало, Гибало, рикошет тут від Сумчука м'яч у ворота влітає на дев'ятій хвилині. Так, Ronaldo, його питання було зараз напрямку Шепетька, поставили після тут зараз Рос не прикриває зараз Рос з лівої, але тут Довиченко на місці. Тут ще зараз Сичук одразу може бути зараз контрвідпити скидки, і зараз момент такий може бути, Удовиченко рятує команду. Поступово міняється золотовий зараз перехоплення знову від скидки момент, зараз виникає у Гибало, не забиває зараз Гибало після пасу трошки Євгена Мальчука. Відповідно, що залишається Глуцький, але це має скоро Євген Мальчук. Зараз момент тим часом у Гибала віддає пас далі на Рос, Роса. Зараз Рос не переграє Удовиченка. Розіграли зараз штрафні футболісти. Скільки зараз тут не забиває Гибало?
The music is bringing flames in the fire that keeps burning.
Відкривається вже нуль один. Ну і зараз тут перехоплення від Макаренко.
We're inviting the night in.
Одразу удар вже Смоляков сейву.
Welcome, my heart so full, I'm devoting myself to the night.
Ronaldo. Тож таки Макаренко і зараз у нас Войток, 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 тут проти нього Горбуна.
There's no motive. We're just listening, we're existing.
Там відвічає по Войток. Тут дає, пройти вже працює сам Комарич. Зараз перехоплення вже від Левченко відомо поруч. Знову знову дає. Левченко, момент по відкритому Нестерук зараз вже
We music plays
зараз команда на майданчику і зараз Войток скільки удару перехоплення.
І зрештою буде ще один аут для... І зараз Слепов зараз таки зриває у нас П Б Ф. Фактично республіки кінця цього першого тайму. І зрештою буде ще один аут для... І зараз Слепов зараз таки зриває у нас П Б Ф. Фактично республіки командами Скидка та П Б Ф. Нагадаю, що у нас поєдинок, перенесений поєдинок першого туру чемпіонату Kyiv вищої ліги. Зараз у нас такої скидка тут два моменти. Ще одна спроба удару П Б Ф вже страхується. Тут у нас Рос не фолить, зараз Рос, Рос атакує Рос, далі намагається пробити по воротах, зрештою тут вже на майданчику саме у П Б Ф. Тут немає фолу проти нього, і зараз контратака вже у Скидки може бути, тут йде вперед, далі! Гибало і забиває далі! два нуль у нас рахунок стає, і на майданчику саме у П Б Ф тут немає фолу проти нього, і зараз контратака вже у Скидки може бути, тут йде вперед, далі! Гибало і забиває далі! Ну, скільки зараз момент може бути, і тут вже тут же Вдовиченко рятує цю команду, не даючи забити Євгену Мельничуку. Тут скільки Малюк дає передачу далі, тут момент з'являється у Малюка, і тут з-під захисника пробиває. Я зараз Аксьонов відповідає Аксьонов. Аксьонов пробиває, Аксьонов Смолякову. Момент пробиває, тут Вдовиченко у грі. Мало пробивав з дальньої дистанції, от зараз пробиває Вдовиченко у грі, втратить знову за гру. Пробиває зараз Рос. Нестерук пробиває Смолякову грі, добивання зараз може бути, пробиває і не забиває в цьому епізоді Малюк. Зараз Гибало, Гибало, Гибало. Далі зараз момент виникають скидки і зараз не забиває скидки, а тут Вдовиченко з цього грі, тут ще дістало. Зараз Мельничук зараз він пробиває Вдовиченко у грі знову. Давай зараз це був не удар, це була передача навіть на Глуцького. Глуцький прийняв, на тепер розвернувся і пробив у кут воріт. Давай зараз це був не удар, це була передача навіть на Глуцького. Шевченко, мабуть, Рос атакує Рос. Дає пас знову таки у вільну зону Давиченко, але дає зараз забити Мельничуку. Підбирання за Росом, Рос пробиває, забиває зараз руку. Давиченко зараз дає передачу на Нестерука, тут е, читає цей пас від зараз моменту Глуцького, пробиває зараз Луцький! Луцький зараз розстрілює ворота у Давиченка. От, зрештою, вдалося йому нарешті. Давиченко зараз дає передачу на Нестерука, тут е, читає цей пас від Токи. Зараз момент Глуцького, пробиває зараз Луцький! Луцький зараз розстрілює ворота. І е, ідеально пробитий воротарі на ті П Б Ф і саме П Б Ф викупається скидці з рахунком.